Всім привіт, всім доброго раночку. Я біжу на роботу. Зайшла, купила собі каву, Алісу відвела до школи. Я хочу декілька слів сказати з приводу вчорашнього дня, що я чуть не загубила дитину. Коли діти знайшлися, просто реакція іспанців. Ніхто не кричав на дітей, вони спокійні, навіть ніхто як нотатки не читав. Правильно я кажу, не знаю. Нотації не читали. Спокійно йшли, дітки поруч йшли, розповідали, що вони робили, чим займалися. Я йшла, в мене сіпалось око. Я Алісі розповідала все найстрашніше, що б могло статися в той час. І що я думала, де вона. Ото так, бачите, отака реакція іспанців і моя реакція на те, що відбулося. Вчора випила каву з корицею, а сьогодні несподівано пішла на роботу. Працює все ж таки дійсно несподівано, тому що ми не планували і не спілкувалися на цю тему, що треба ще приходити працювати. Отак несподівано вийшло. Я вже йду додому, несу тут речі, зараз занесу додому і піду за Алісою. Сьогодні зранку з нею спілкувалися на тему, що може язик купити та зварити. На Ібіці нас Віктор, друг наш, пригощав. Зробив такі бутерброди з майонезом, наче з часником. Хліб і язик порізали тоненько. Так смачно було, і вона скуштувала, їй сподобалось. Сьогодні я їй кажу, хочеш куплю язик? А вона так на мене подивилася. Я кажу, так ти ж його їла. Вона, я їла язик? Я кажу, так, просто ти б не знала, напевно, хоча я їй казала. Ну як це їй дати? Просто вона не буде їсти. Вона завжди питає, що це таке і чи немає там грибів, тому що колись у нас була ситуація з цими грибами, і тепер вона навіть в школі питає, чи є в цій страві, яку їй дають, чи є там гриби. Тому оце єдине, що Вона не їсть, все інше. Ну, якщо знає, що це язик чи чийсь язик, то для неї шок. А потім каже, так, купи, давай зваримо. Та його ж варити треба, напевно, довго. Я один раз його просто варила, я вже не пам'ятаю, наче як варити довго і запах. Запах не дуже хочеться, щоб цим дихали наші сусіди. Бо ще будуть ругатися. Так, треба перейти дорогу. Язик я купила, називається Lengua de Cerdo. Два язика таких невеличких, свиних. Подивилася, що варити 40-50 хвилин, наче. Мені здається, що я його варила раніше довше. Напишіть, будь ласка, як ви його робите, якщо купуєте і варите, скільки ви варите, тому що я буду готувати, напевно, його завтра. Сьогодні не буду. Ну, на сьогодні у нас там є ще їжа, тому завтра буду готувати. Напишіть, будь ласка, рецепт, можливо, у вас є якийсь смачний. Оце я вмію, оце я можу зняти останній фрагмент відео в п'ятницю, а потім зникнути з горизонта, спитати про язик і все. Я хочу розповісти вам про вчора, про понеділок, сьогодні вже вівторок. 5 днів мене не було в YouTube. Про понеділок. Ну, вихідні вже не повернути. Гарно провели час, відпочивали, просто відпочивали і один день, наче до подружок, просто сходили в гості. З приводу понеділка я вчора отримувала замовлення з Праги. І знову дивуюся доставкою в Іспанії, в Україні. Пам'ятаю, мені хотілося, щоб на адресу доставляли посилки, тому що це було зручно, зазвичай дзвонять і попереджують, що приїде замовлення ваше і на протязі години, наприклад, потрібно бути вдома. Добре, тут такого нема. Яка б доставка не була, яка кур'єрська служба, так і є, завжди якийсь форс-мажор. З самого ранку, з 10 ранку вони мені писали, що в 10:35 буде доставка, та отримала замовлення я в 2 години дня. Я просто сиділа і на карті є онлайн-карта, де можна подивитися, де рухається саме кур'єр. Все це класно. Та він тут біля моря просто рухався, потім в порт десь поїхав, у нього були свої справи, і тільки в 2 години дня. А ну і завжди переносилась доставка на півгодини, далі, далі. І потім тільки привезли. Сьогодні у відео, у продовженні цього відео буде...
Буде реклама. Я попереджую вас одразу, тому що я вважаю, що це правильно. Кожна людина повинна казати, що буде рекламна інтеграція, співпраця, тому що люди не всі полюбляють оці всі заманухи. Цікаво, от зупиніть відео і напишіть, як ви думаєте, що я можу прорекламувати. А потім подивитесь, чи співпало, чи ні ваша думка і те, що я буду рекламувати сьогодні. Я далі там просто скажу у відео, що на рекламу беру тільки те, що я сама буду пробувати, куштувати і потім казати, чи смачно, чи ні. Все, що я далі покажу, це смачно було саме мені. Але кожна людина може обрати для себе, тому що асортимент того товару, який я покажу, дуже-дуже великий. Тож, всім приємного перегляду. Обов'язково напишіть зворотній зв'язок, а можливо, ви також вже куштували те, що в мене було на рекламу. Цікаво. Може, і ви замовляли, чи вам сподобалось, і з якої лінійки саме ви замовляли, і що ви куштували. Всім гарного настрою!
Мої всі підписники вже знають, що я дуже люблю каву. Я вирішила підготуватися до дня кави з корицею. Це вже традиція в іспанською мовою jueves, а українською мовою в четвер. Тому замовила каву. 25 Coffee Roasters – це виробник свіжообсмаженої кави. Завітавши на сайт або сторінку Instagram, посилання обов'язково залишу в описі до цього відео, ви точно знайдете ідеальну каву для себе, також є чай, кава без кофеїну та різні кавові аксесуари. Менеджер завжди на зв'язку та допоможе у вирішенні будь-якого питання. Я обрала дві різні кави, одна з лінійки Тафлер з гірчинкою, а інша з Кенії, вона трішки з кислинкою. 25 Coffee Roasters мають безкоштовну доставку до країн ЄС при замовленні продукції від 18 євро, або безкоштовна доставка по Україні від 350 гривень. Ми вже спілкувалися з вами з приводу реклами. Я розповідала, що я буду рекламувати тільки те, що сама спробую і що дійсно буде смачно. Тому вирішила, що каву я люблю і каву я спробую. Якщо вона смачна, обов'язково вам скажу. І це відео, якщо ви бачите, це вже після того, як я її скуштувала. І вона мені сподобалась як результат. Взагалі за період ведення блогу, що тільки не пропонували на рекламу і сайт, я вже розповідала також про це, типу AliExpress, але іспанський, і психологів українських, але я не хочу цього робити, я думаю, що моїй аудиторії буде це не дуже цікаво. А що стосується цієї кави, можна отримати замовлення як в Україні, так і в країнах ЄС. Коли я відкрила коробку, перше, що відчула, нереальний аромат від кави з Кенії. Тому я скуштувала сьогодні саме її, а в четвер буду куштувати каву з лінійки Тафлер. Коли спілкувалися з менеджером, я сказала, що мені потрібна кава для того, щоб заварювати її в чашці, ну або в турці, тому в мене саме для турки кава. А найприємніше, з моїм промокодом SPAIN обов'язково продублюю на екрані та в описі до цього відео. Діє знижка 20% на всю мелену та зернову каву, крім комбо, дегустаційних та акційних наборів.
Проходимо повз магазину, дивіться, яке все старовинне. Аж виглядає страшно. Йдемо з Алісою додому. Я забрала Алісу зі школи. Сьогодні перший день, коли дали домашнє завдання. Ще історія, приходить мені повідомлення, що Аліса була відсутня на сьогоднішніх уроках. У мене шок, як...
Куда я могла уйти?
Я не знаю, де ти могла дітися. Це було майже о другій сьогодні. О другій годині, коли я вийшла вже за Алісою в школу йти, приходить мені повідомлення, що Аліса була відсутня на деяких, ну не на деяких, а на всіх уроках. Потім вже через декілька секунд помінявся статус, і все ж таки вони її знайшли. Сказали, що вона все ж таки була. І новина. Я, напевно, вам ще не казала про це. У Жені відпустка планується на початку жовтня. І ми їдемо знову на Ібіцу. Коли точно не буду ще поки казати. Білети вже, квитки вже куплені. Будемо знову летіти літаком. Ну а як туди так, не допливеш? Можна на паромі, але то дорого і не хочу. Будемо летіти літаком. Все, намагаюся знайти щось негативне в цих поїздках.
Мама, мама, помнишь?
Ага. Завжди намагаюся знайти щось негативне, то літак не такий, то паром не такий, то ще щось. Ні, я щаслива, що ми їдемо, летимо на Ібіцу знову, тим паче у Жені буде відпустка, він буде вільний цілий тиждень, не буде ходити на роботу. Ми будемо висипатися. Висипатися, як ото кава, знаєш, кава.
Выходить на море.
Ходити на море не знаю, не знаю, яка погода буде, бо вже і в Аліканте бувають такі дні, коли прохолодно. Хоча зараз спека. І 2 дні, понеділок, вівторок, спека. Мені навіть погано іноді. Вчора ледве додому дійшли, чомусь, наче як сахар падає, чи ну, не можу я пояснити, я втрачаю рівновагу, втрачаю орієнтацію в просторі.
Або тиск, або цукор, сахар. Або цукор, я ще не знаю, чого так. Так, ну не будемо про погане. Не знаю, чи буде прохолодно там, чи ні, для того, щоб купатися. <laughs> Купальник я таки не купила. Ай, ну він мені не потрібний. А, хоча я знайшла, наче ще один. Я забирала речі нещодавно. До речі, так і не сказала також про це. На вихідних я забрала речі вже більшу частину. Там залишився пакет лише іграшок у нашого друга в гаражі. І Жені інструменти. А так ми все наче забрали. І от як я забрала всі речі, пише господарка цієї кімнати, а чи не хочемо ми переїхати в іншу? Показала мені її, але вона далі знаходиться. І вона може і більше, та ліжко знову ж таке саме. Майже. Ні, напевно, таке саме. Я не захотіла. Думаю, знову таскати ці речі. Якщо вже і переїжджати, то в умови набагато кращі за ці, або в квартиру. Тому вирішили поки що нікуди не переїжджати, тим паче, що буде далі, невідомо. Чи шукати квартиру, чи шукати кімнату, тому поки що нічого не відповіла їй позитивного в цьому плані. І летимо на острів знову, будемо гуляти, кататися по острову. Можливо, цього разу побачимо набагато більше. Дуже хочеться об'їздити весь острів. Ну, ось правда, дуже хочеться подивитися. Хоча я думаю, що там, напевно, кожний куточок плюс-мінус схожий один на одного. Та хочеться подивитися власними очима, вам показати також. Зовсім трішки показую вам Аліканте. Це Меркадо Централь. Ввечері дуже гарно підсвічується різними кольорами, але зараз наче як рожевим, таким з фіолетовим. Хочу сказати дякую кожному за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Всім вам гарного, чудового настрою і до зустрічі у нових відео.